Віталій Баталій Шахів грає проти Epic Senanigans. США, рейтинг 1952. Нічого не знаю, у мене центр. Центр заміж. Тут динамічні позиції з F5 зв'язані. Динамічні позиції зв'язані з F5. Б'ю. Тепер неважливо. Що мені треба? Тут пішак на F3 якийсь він дивний. Зазвичай грають F4 взагалі після E5, ну плани змінились. Хай поки постоїть. Тут. Окей. Тут. О. Якраз він мені, я думаю, на D6 прийде, буде тут на E4 йти, правда, він сюди йде. Добре, кінь на E2 все рівно стояти не буде. Якісь поля хай б'є. Далі рокировочка. І побачимо. Так, ну ти трошечки, не знаю, фіанкетуєш. Ти вже немає чорнопольного слона. У мене є. Ти його віддав. Забув про. Ах ти ж. Які тактики просто. Ну, відкрию велику діагональ. Пожертвую тобі якість. Мені не шкода. Ну, не шкода мені. Займу чорнопольним слоном. От якщо у вас перевага двох слонів, хоча нам матеріалу трошки не вистачає. Так, трошечки. Треба грати на силу того слона, якого нема у суперника. По чорним полям треба грати. Він якраз от благорозумно для мене прослабився трошки. Дякую.
Угу. Так, добре. Погрожує трошечки неприємний шах. Так. Забрав. Добре. Правда, d6 e5 він може зіграти. Ай-яй-яй. Не встигає трошечки. Ай-яй-яй. Ворожий мат. Пощастило, що в мене був темп. Так, а я міг якось по-другому. Треба було відразу сюди, мабуть, піти. Коня трошечки зберегти, не знаю. Як спасатись? От не грають фігури у суперника. Він забрав туру А1, але вона, в принципі, не проявляла ніякої активності. Нічого не робив. Так, шах, мат, ні? Ти втік, да? Ти подивись, ну мені треба так грати вже. Що ж тут? Нічого не зробиш. Дві загрози невеличкі. Не хватає чоловічка. Від однієї захистився суперник. Від іншої найн. Розривають слони просто, ну, неймовірні. Слони просто неймовірні. Що у нас ще? Ну, давай візьмемо. Хай буде. І на мат навіть ніяк не нападеш, да? Ніяк на мат не нападеш. Так, уже фігур в когось більше в мене, наприклад. Хотілося б так зіграти. Перша.
Чек. Ще один чек. Неймовірний чек. Неймовірний чек. Ще один шах. Так. Як виграти? Мінятись? Плюс 5 у мене вже. Нічого собі. Нічого собі. Якраз слон тут стоїть нормально. Дякую. Містер Крабс проти мене грав. 74 на 62. Так, F4 десь я хотів зіграти. Отут, наприклад. Можна було, але слон D3 також. Добре. Так, кінь G3 було не туди, ферзь C2, добре. А. Не треба рокеруватися. H4, H5, типово. Зачіпка це ж. Да. Потім десь ферзь C2 і тут по білим полям. Лям-лям-лям. Хороший хід, але в чорних, так. В білих порядок, в чорних не порядок. Зробив такий темповий хід. Давав велику перевагу. Ну, я хотів зіграти прикольно. На силу чорнопольного слона. От, зробив суперник, здається, от, шаблонний хід. Ну, простий. Десь треба відходити, да? Хочеться десь близько стояти, щоб тут десь ніякі жертви не прилітали. От, треба було захищатись ферзь G5, щоб у короля було більше повітря. А от ферзь F7 і відразу у білих велика перевага. Ну, треба було відразу, звісно, сюди йти. Щось на G5 хочу прийти. Ну, тут, на жаль, кінь б'є. Але в нього ще був хід ферзь 7. Треба зрозуміти, ну, це важко, коли якщо ти не зрозумів, що це помилка, що ферзь там стояти не має. От ти два ходи їм робити не хочеш. Він не хотів, він поміняв коня, але у нього зайвий матеріал, але його зайвий матеріал він взагалі не працює. А у білих велика ініціатива по чорним полям і все. Все з'їдають, потихеньку нападають і все. Збір урожаю пройшов. Партія закінчилась.